У системі М В С працює понад чотириста тисяч людей. За словами Євгенія Єніна, кожний четвертий військовослужбовець, який захищає Україну на фронті, працює у системі М В С. Зокрема, йдеться про нацгвардійців, прикордонників та поліцейських. Під час візиту у шпиталь М В С заступник міністра внутрішніх справ України поспілкувався з пораненими бійцями, проінспектував умови та нагородив лікарів. Також Євгеній Єнін подарував дитячі малюнки та долучився до арт-терапії із захисниками.
І дійсно ці речі творять дива, тому що буквально на одну-дві хвилини, занурившись в цей світ ароматів, кольорів, фарб, ти просто здатний забути про все, відволіктись від будь-якого стресу. І, як говорять лікарі і підтверджують наші пацієнти, це дійсно допомагає їм якомога швидше повернутися до нормального життя, стати в стрій і спільно боротись за нашу спільну перемогу.